Ще один міжнародний автомобільний пункт пропуску на Буковині розпочав свою роботу. Йдеться про КПП Дяківці-Раковець, що на кордоні з Румунією. Це третій пункт пропуску, який відкрили за часи незалежності, і другий, який відкрили на території Буковини. Утім, чи вирішить відкриття КПП ситуацію з чергою, яка розтягнулася на десятки кілометрів до Порубного, дізнавалась Аліна Рябко.
Мільйонні вливання та роки очікування. На Буковині відкрили новий міжнародний автомобільний пункт пропуску Дяківці-Раковець, що на кордоні з Румунією, який вже сьогодні, 10 лютого, розпочав свою роботу.
Для нас це стратегічно важливо, для нас, для всієї цілої країни. Пункт, який дає нові можливості для нашої економіки, нові можливості для підтримки нашої держави, нашого бюджету.
Зокрема, контрольно-пропускний пункт вже перетнули перші автомобілісти.
Велику відстань їдете?
Ну, до Дорогої. Там 40 кілометрів чи що там. Там дочка учиться.
Кажуть, відкриття КПП значно полегшує логістику як для тих, хто подорожує в Європу транзитом через нашу область, так і для мешканців прикордоння.
Зручніше для нас це буде, для населення не треба, треба об'їхати 150 кілометрів до родичів. Тут у нас всі родичі є тут, у цьому, у Дорогої, у Роковиці, у Помирла, у Фунду-Герці і других селах.
КПП працюватиме у цілодобовому режимі. Запланована пропускна спроможність пункту на добу до 300 одиниць транспортних засобів, в тому числі 10 автобусів, 1550 громадян, з яких 500 пішоходів. У пункті пропуску передбачено 6 смуг руху для оформлення транспортних засобів та окрема смуга руху для осіб, які перетинають кордон у пішому порядку. Вже незабаром КПП зможе пропускати порожні вантажівки й цистерни. А згодом, після створення необхідних інфраструктурних умов, працюватиме і для переміщення інших типів транспортних засобів та товарів.
Український митний перетин кордону Дяківці абсолютно готовий для пропуску вантажних автомобілів. Для нас все збудовано, все налаштовано відповідно до міжнародних стандартів. Залишається тільки зараз робота за румунською стороною, за румунським митним перетином кордону. Вони обіцяють нам, що на протязі найближчого часу, ну, те, як сьогодні звучало, десь близько біля 30-40 днів вони запустять можливість проходу пустих вантажних автомобілів.
Як зауважує губернатор, відкриття КПП Дяківці-Раковець серйозно розвантажить пункт пропуску Порубне.
Ми розуміємо, що ми досить серйозно розвантажимо напрямок Порубне. На сьогоднішній день Красноїльськ нам дав так само суттєвий плюс. Ми зробили досить глибокий аналіз за останніх період. З моменту відкриття Красноїльського митного перетину кордону пройшло близько 21 тисячі автомобілів.
З яких 9,5 тисяч автомобілів це були вантажні.
Також додає, Чернівецька область розглядається як стратегічний регіон, адже через наш край проходить логістичний шлях до найближчого морського порту Костанца в Румунії. Зокрема, після 24 лютого західний напрямок став ключовим для України, адже саме сюди спрямували весь обсяг експорту. Відтак, розширення пропускних спроможностей є одним з пріоритетних завдань. Зокрема, наразі розглядають перспективи відкриття вантажного логістичного митного перетину кордону в Білій Криниці. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.